Вітаю, друзі! Всім привіт, мої хороші! Ранкова каша з фруктами чи сухофруктами, дивлячись, що під рукою завалялось. Рис промиваємо до прозорості або можна навіть з вечора замочити до прозорості води. Ставимо чайник, варимо рис, або це може бути рисова січка, ще буде швидше, до напівготовності. Далі будемо додавати фрукти, сухофрукти. Ізюм, яблучко, банан може бути, що вам смакує. Друзі, ви можете додати капельку солі і трошечки цукру. Ну ми ж, типу канал здорового харчування, обійдемося сухофруктами. Так, дивимося, друзі, вода майже википіла, 10 хвилин пройшло. Добавляю фрукти, щоб вони не переварилися особливо. Сметанку, масло. Якщо густеньке, ще кип'ятка трохи добавте, варим-варим і потім під кришкою ще трохи настаюємо. Але знаєте, чому я не поспішаю давати кип'яток? Тому що фрукти, вони пустять трохи соку, розумієте? І саме тому я і не кладу молоко в цю страву, тому що молоко може скипіться, звариться, ну, створожиться, згурдиться, як у вас кажуть, в різних регіонах вже по-різному цей термін, коли створожується молоко. Якщо є у вас трохи часу, залиште кашу під кришечкою, хай вона настоїться трохи. Якщо немає, вона готова, повністю готова. Дивимося, друзі, рис змінив трохи свій колір. За рахунок того, що дійсно сік з фруктів виділився. Там ще була одна чорносливинка, вона також дала свій аромат і колір. Я вам бажаю гарного дня, друзі, як завжди, добра, здоров'я і всіх благ!